Всім привіт на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні я зроблю розпаковку електричного велосипеда фірми Maxxter, модель Ruffer. Йде до велосипеда інструкція, де є опис, докладний опис про велосипед. Так. Велосипед приходить в складному вигляді. Все гарно запаковано. Так, в комплектацію також йде коробка, в якій знаходяться педалі, дві штуки, сйомні педалі, ключі для зборки ровера, зарядний блок для зарядки акумулятора. Ось технічні характеристики зарядного. Все, все якісно зроблено, мені подобається. Так. Якість сідла мені подобається. Так. Тут запакований у нас руль, кнопка сигналу і кнопка включення світла. Механізм переключення швидкостей і дисплей для відображення рівня заряду батареї і швидкості. І ручка газу. І ключик для включення ровера. Все гарно запаковано. Всі деталі в дуже хорошому якості запаковані.
Збираємо спочатку руль. І він тут фіксується. Так. Тепер з'єднуємо раму. Рама зафіксована. Встановлюємо руль. Так, зібрали ми ровер, багажник, але на багажнику нема фіксатора для перевезення речей. Якість матеріалів мені подобається. Ніжка є. Також можна регулювати висоту сидушки. Ручка є для е, перенесення і для зарядки батареї. Розйом. Все. Всім дякую за перегляд даного відео. В наступних відео я покажу більш докладний опис даного ровера. Розкажу, скільки він може проїхати на одному заряді і про досвід використання. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Будуть запитання, залишайте коментарі під відео. Дякую.